Всім привіт! Я Ігор, я внук засновниці каналу. І я хочу вам розповісти, як ми зробили гойдалку з того, що у нас було. Ось у нас вийшло ось так от. Ми зробили її з шини і трьох мотузок одної тої самої довжини. Ось отак от обмотали вокруг шини, вони йдуть доверху і зачіпляються ось там на гілку і зав'язуються на 55 вузлів. Вони розташовані так, щоб у них було між ними рівна відстань, щоб качеля не перехилялась нікуди і все було добре. Але спочатку у нас вийшов якийсь казус, і качеля, вона була ось так от. Але це все було через те, що ми зробили тільки дві мотузки. Тобто ось цієї не було, вони розташовані були ось тут. І ми катались просто ось так от, але нам це не сподобалось, тому що гойдалка була... Ну, там я поправлю, то не важливо. Тому що гойдалка була, ну, не дуже, м'яко кажучи. Але ми набралися рішучості і переробили її, і тепер довольні результатом.
Ну, давай, треба ж продемонструвати, як вона гойдається.
Добре. Ось я нарешті поправив цю гойдалку, і ось так тут залазити. Ось сюди продіваєш ногу і залазиш. Тут можна сидіти, але я предпочитаю підвинутись трохи далі і лягти. Ось так от. І можна відштовхуватись від шини і набирати доволі нормальну швидкість. Тож ця гойдалка, вона доволі достойна для своїх матеріалів і труда.
А гілка в тебе там міцна? Ти перевіряв?
Гілка доволі міцна, вона витримує, ну, мене вона витримує. Вона трохи погойдується, але...
А якщо я тобі ще маленьку дитинку додам, витримає? Чекай, чекай.
Зараз. Оп. Є.
Маленькі дітки люблять гойдатися.
В коментарях напишуть: не знущайтесь над твариною.
<laughs>
Ось так тут можна качатись і мирно проводити час з дитинкою.